Йоу, всім привіт, дорогі друзі! І знову з вами я, Артем. І сьогодні буде остання, може, серія, як ми виживаємо в Чорнобилі. Ну що, поїхали? Так, як ви пам'ятаєте, в тій серії ми знайшли ось бункери якогось ученого. І ми не могли зайти туди, бо там якась типа радіація чи що. Так. Давайте поїмо. І ми тут переждали цей, як це, викид. Також ми не забрали ось всякі, що це, речі тут, які були, можна подивитися. Так. Кисневий балон. Ой, якісь таблетки ще прикольно. Ой, кисневий балон. О, що це? Дивіться, тут ще щось таке прикольне. Прикольно, тут нові слоти нам добавили, прикольно. Так. А якщо взяти цього? Чуєте, а в мене джетпак тепер є. Я на джетпаку літаю. Ого. Прикольно. А це нам вже не треба. Чи ні? Так, не треба. Ладно, давайте поспимо. Та й підемо на вулицю. Так, ладно, підемо. Так. Так, ладно, коротше, давайте вийдемо на вулицю. Давайте подивимося, дорогі друзі. Ми ось вже встали, бачите, вже день. Ну, йдемо, коротше. Так. Записка. Що? <gasps> Боже! Так, давайте закриємо поки що. Що тут на записці написали? Пройдіть з нами на координати такі-то такі. Капець. Там пушка. Дорогі друзі, там, коротше, армія, походу, за нами прийшла. Тож, пам'ятаєте, в другій серії писали, що в якійсь там книжці, що сюди будуть приходити люди. Ладно, вже що нам робити? Ми всі оточені. Давайте пробуємо себе. Я пройду вже. Боже, де я? Боже, що? Де я? Я за гратами я дивлюсь. Боже, що? Дивіться, там якийсь чувак. Чуєте, а як тут? Капець. Випустіть! Випустіть! Це капець. Що тут буде? Я не думаю, що вони нам добра хочуть нам зробити.
Коротше, ну вони там все забрали. Чуєте, тут якісь патрони остались, але ж як вони нам допоможуть? Це що? Ну, є хоча б консервована їжа. Але чи опа, книжка. Давайте прочитаємо. Я той самий учений, який досліджував Прип'ять. Кажуть, що новий артефакт неподаліку, але це не важно. Я вже один рік і 2 місяці сижу. Я скрафтив молоток і надійно його заховав. Можеш його тут пошукати, рік 1992. Я втік і зробив новий бункер. Рік 1903, 1993 рік. Продовжую. Зробив новий бункер і автомати. Якщо ти це читаєш, знай. Це вроді группировка, так сказати, варта чи чисте небо. І вони добра зоні не бажають. Ну, капець. Давайте далі. А вони ще книжку десь забрали. Але давайте може якось підкоп зробити, там про якийсь там молоток казали, але типу станеться. Опа. Давайте якось переставимо, щоб може хоча б нас не бачив. Так. Ган. Пушки. Давайте зламаємо. Так. Мені якась пушка випала. Так. Ну, капець. І ж, о, ще якась медична штучка. Тоже давайте заберемо. Звісно, руками ламати, але вибратись якось треба. Це що таке? Ох. Це радіація, типа, чи що це таке? Так. Та блін, давайте сундук О, я знаю. Давайте трохи ґрунту накопаємо. І якось. Хоча б так давайте закриємо. Будемо зараз шукати так. Так. Ладно. Так, ось якийсь сундук. Молоток, як він казав, і таке саме оружие, і. Що це таке? Ураніум і ножик. Так, ладно. А тепер як звідси втекти? І забрати наші оружия. Ну, тоді давайте робимо підкоп. Давайте. Коротше, валим, валим. Поки в нас цей молоток є, так що тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, давайте застроїмо, там вже якась сирена вроді, чи що це таке? Так, давайте копаємо, копаємо. Давайте вже. Так.
Головне, щоб нас тут не перестріляли. <gasps> Тихо, тихо. Там чувак був, як ви бачили. Тут все надійно охоронено. Так що треба ще копати. Звісно, вам тут нічого не видно, але копаємо куди-небудь. Так, давайте. Може, тут? Там, блін, зомбак! Коротше, дорогі друзі, я ось трохи втік, але за мною мутанти ходять. Давайте, якщо по-хорошому вийде, забрати наші реси. О боже! Новий мутант появився. А що це таке? Мені цікаво. Не знаю. Ну хай ладно, хай живе собі. Так. Опа! Ей, пушка заряджена. Так. Що там? Ну, що їх? Мутанти з'їли чи що? Так. Так. А, патронів нема. Ладно, з ножика. Хрясь. А. Капець. Ну, походу, їх вже нема. Да? Да, нема. Ладно, давайте, поки підмога не приїхала, забирати що-небудь вже. Що за я? Коротше, давайте ламаємо сундуки. Буде простіше. Давайте, давайте. О, давайте. Так. Коротше, дорогі друзі, давайте заберемо оцю штуку і тікаємо. Може, воно ще нам якось пригодиться. Ну, не земля, а оця антенна зв'язку. Може, якось зв'язати з кимось. Так, якісь контейнери, а що в них? А, там нічого нема. Ладно, коротше, я тікаю і хочу десь по-новому поселитись, бо це реально якийсь капець. Нас завжди десь знаходить. Я побіг. Коротше, дорогі друзі, дивіться, ось це дуже гарне місце. І в такій десь там квартирі, там вроді сундуки є чи що, і ліжка, то я хотів десь там поселитись, десь на самому верхньому, щоб хоча б цей, як сигнал зробити. Ось, коротше, дорогі друзі, я зробив свій дім, коротше, як ви бачите. Тут все є, оце, все, що ви бачили. Що ми все робили. Як бачите, дуже гарно тут все вийшло. Так. Ось всі пушки, які ми забрали. До речі, давайте поставимо оці два яйця, бо в мене вони ще є. Це що?
Боже, я чуть поставив. А це що? А це що? Це оцей мутант, який до нас. Ладно, потім ми прибираємо. І ось у мене тут така. Як він сюди дійшов до нас? Коротше, як ви бачите, тут в мене такі штучки є. Ну, якщо ви хочете більше подібних серій, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, і я ще щось придумаю. А з вами був я, Артем, і всім пока.